Людвіг був першим з багатьох мисливців церкви. Якщо оригінальні мисливці в чорному і білому діяли більш приховано, то Людвіг став провідною та надихаючою фігурою як для своїх побратимів, так і для мешканців Ярнаму. Це вже не були мисливці майстерні, які тихо намагалися приховати небажане, а відкрита і помітна боротьба. Хоча, врешті-решт, він втратив розум і піддався лиху звіра, здається, що Людвіг тримався у своїй місії довше за своїх товаришів завдяки загадковій природі своєї зброї, тієї, що пізніше буде названа священним місячним мечем. Природа цього меча, здається, резонує з арканними силами та навіть захищає розум Людвіга своїм світлом, надаючи йому надприродну перевагу в боротьбі з лихом. З часом в ньому розвинулася жага крові, його недруги стверджували, що він стає звіром, але сам він цього не помічав. Зрештою, жага крові поглинула його, і він закінчив свої дні зламаною людиною, оточений трупами. Тепер він лише звірячий відгомін його самого, щось середнє між конем, вовком і людиною, залишається у кошмарі на тому ж самому місці, серед гір трупів, що його оточують. Можливо, це жорстоке покарання за кров, пролиту через його дії та натхнення. Для більш глибокого пояснення всесвіту Bloodborne пропоную переглянути окреме відео на моєму каналі.